Добрий вечір. Ми приїхали в метро. Вирішили з'їздити отак після роботи ввечері, щоб на вихідних не витрачати на це час, так?
Так.
Сашуль, в тебе голова вже не влазить. Куди ти там?
Барабан.
Каже, дайте мені до останнього побути дитиною, да?
Ага. Да.
Так, що тут є?
Я хочу висунути голову, так буде хоч нормально.
Алкоголь. Ввечері добре, да? Людей нема.
Ой, ну що вже?
Тихо. О, квас. Якийсь квас. Квас Тарас. Треба чи сік візьмемо?
Та зараз подивимось.
А хто знає?
О, немає. А ну що?
О, парасольки.
Парасолька триста сорок дев'ять.
Ага, ми брали парасольки.
Та якраз як ми брали.
Ой, та ну, така сама.
Да. Така сама от.
Угу.
І ціна така сама.
А ми купували в Сільпо нещодавно парасольку.
Тату.
Так, треба брати папір. Нам треба і ціна хороша. Тут там врізався.
Я.
Ціна хороша, а є ще Сігма.
Ну, короче.
Є або ось така.
Угу.
Тут п'ятсот штук. Ну, дешевше, ніж в Аврорі. В Аврорі вигідно купляти, коли акція є. Що, таку візьмемо?
Так, так, давай.
Ой, візьми. Обираємо таку собі легесеньку ковдру. Є ось така ще ковдра. Розміри нам підходять. І ціна хороша, тому що ми дивилися в Юскі, в Епіцентрі, там <laughs> дві тисячі і не підходь. Нам треба метр вісімдесят на два двадцять. От якраз ось ця нам підійде. Але тут написано, що всесезон, а тут написано зимова.
два на два двадцять. Не треба.
Ось о, ми її знайшли. Гіпоалергенна, можна прати. Ну, так зроблено, да, так добре.
Угу.
І вона не, не зовсім така, знаєте, товста. Ой, давай оцю візьмемо.
Давай. Саша, нам треба інше.
Чудово. Поки мої пішли міняти візочок, <laughs> тому що те, що ми будемо брати, воно сюди не влізе, в той Сашулькін візочок дитячий. Так, і ще от дивіться, знайшла ось такі ватні диски, а, великі, вони прям такі величезні. Думаю, взяти спробувати. Чула вже відгук про них, що вони дуже зручні за рахунок того, що вони великі. Тобто, якщо я використовую ось такі звичайні по формі, бачите, по розміру, десь штучки чотири я беру, От, то цим можна одним використати його можна і вмитися, зняти макіяж.
Як Іра.
Поміняла. Я тут знайшла величезні просто, глянь, які ватні диски. Хочу спробувати. Еч.
У-у-у.
Еч. Угу.
Тут даже я
Зовсім скоро тема буде актуальна. Дивимось на ціни. Угу. Щось тут на знижках.
Так, а щось не розмішка.
На знижках.
Щось ні.
А скільки зараз коштує фері? Глянь. шістсот двадцять дев'ять гривень. Отакий п'ять літрів. Але ми взяли спробувати інший. Для миття посуду ось такий. Метро. Коштував триста, зараз двісті. Сама теж на знижках, да?
О, якраз.
Такі прям щось шалені знижки якісь.
Угу.
Бачите? Чому така ціна?
Місце тато, що ти знаєш, що є.
Цікаво. Може, щось візьмемо, ні?
Не знаю.
Ще дивлюсь, фарш такий непоганий. Взяти на перчик. Женя сьогодні був на ринку. А, і купив там перчик, помідорчики, огірки. Тому може взяти. Беремо улюблений сир на заморозку.
Ку-ку.
Ку-ку у нас по завершенню. Ну, туалетний папір я вже купляла, <laughs> а це е, рушники паперові. Все.
Ти що чекати тепер буде?
М.
О, другий вже йде.
Та там ціла банда. І вон їх скільки, глянь.
Начинає. Так, починається оце.
Угу. Все.
Мгм.
Треба загружатися, їхати. Бо вже скоро і метро закриється.
Мгм.
А ось наша парасолька, до речі. Купили і одразу сюди поклали, щоб їздити на пляж.
Ага.
Оце я розумію. Каже, мама, зніми мене. <laughs>
Нарешті мій вже відпочинок в машині.
Твій відпочинок в машині, ти трудяшка, да?
Так, як я мрія з спрайтиком, два крашечки.
Ми вже повернулися додому. І ой, слухайте, отак на вулиці зараз спокійно, спека трішки спала, пройшлись, поставили машину. Так класно, знаєте, оце так прогулятися. От, нічого не літає, але ще не ніч, ну, як є. Ми вже приїхали. <laughs> Давайте вам покажу, що купили. А, скупилися ми на... Зараз тут чек десь в мене є. На чотириста. Так, на чотириста.
Взяли, коротше, ось о, такі круасанчики полюбляємо. На цей раз взяли з начинкою какао. Ну, по типу, як з шоколадною начинкою. Потім ось такі ватні диски, то, що я вам показувала. Ось такі подушечки старт. Сашулька захотіла. Взяли два авокадо. Потім взяли ось таку оливкову олію додавати до салатів. Взяли ось такий сік спробувати, до цього купували інший. Вирішили цей скуштувати, спробувати. Взяли два снікерси, до речі, дуже класна ціна. сорок два дев'яносто, начебто, якщо береш дві штучки. Далі взяли рис, ось такий на плов. І ось такий звичайний я взяла, він такий доволі гарненький. Я взяла його для фаршированого перцю, щоб він не випадав, тому що пропарений він трішки, так, знаєте, випадає, як ото їжак отак от, от <laughs> стирчить. Ну, вирішила взяти ось такий звичайний ще. Потім ось такий сирочок, лаврушку, ось такі ще макарошки Сашулька собі захотіла. Взяли спробувати перець чорний з горошком, кабаноси, теж вирішили спробувати. Ось таку ковбаску раз. І дві упаковочки таких макарошок взяли для паста. Також взяли ось фует, сметану, дві штучки. Взяли там по сроках все добре, тому взяли дві. Поки одну з'їмо, потім іншу. Взяли ось такий сир, шість упаковочок, одразу в морозильну камеру відправляться. Вершкове масло, дві штучки взяли. Ось такий сир камамбер взяли. Хочу зробити у духовці з чесничком, з хлібчиком. Дуже смачно. Так, а тут м'яско. Взяла я свинину, причому такий нежирний шматочок, дуже красивий. Фарш і ще он там курка. Це теж відправиться частково в морозильну камеру, а зараз хочу поставити, правда, вже пізно, але поставлю вже з вечора, бо вдень дуже спекотно це все готувати, а на вечір поставлю, на завтра зроблю цей фарширований перчик. І те, що показувала, взяли ось таку упаковку рушників, папір, ось такий, ось таку ковдру та Миючий засіб. Так, ми вже повечеряли, і я швидесенько почистила перчик. Правда, його небагато, але як є, скільки Женя купив. От. А тут в мене фарш, до речі, непоганий такий, знаєте, приємний аромат в нього. А потім посмажила цибульку з морквою, додала ще сюди ось помідорку, ось такий рис. Рис я останнім часом не відварюю, прям так додаю і все чудово готується. Зелень. Зараз все перемішаю, додам сіль, перчик, начиню і в кастрюльку поскладаю. Там ще в мене засмажка з томатною пастою, добавлю водички і зроблю собі чайок, <laughs> перемою посуд, і якраз перчик зготується на завтра, і буде завтра у нас а, буде що їсти. От, не треба буде готувати, тому що супчик в мене ще є, а оце на друге перчик, ще салатик, може там я подивлюсь, може сирнички зроблю, або вафлі сирні, і буде чудово. Всім привіт! Да, у нас наступний день. Сашулік, як справи? Що з настроєм? Позаймалася вже? Позаймалася, да? Я тобі тут вкусняшку купила. Пішли покажу. Пішли? А Сашульки я взяла ось таку вкусняшку з фісташкою та малиною. Такий прям, знаєте, величенький. Прям. Колись я теж робила, але щось в мене борошно закінчилося, і я не роблю. Але треба, думаю, якось купити вершки, і шоколад, і борошно, і теж приготувати.
І все буде добре. Настане наш час.
Вирішили ми сьогодні поїхати на пляж. Така спека, і нарешті сьогодні відкриємо сезон. Вже на хвилиночку середина літа, але ми зовсім на пляжі ще жодного разу не були. То холодно було, то нема коли було. А це тепер спека, тепер вирішили поїхати. Так, беремо з собою рушники, крем сонцезахисний для обличчя, для тіла. Хочу вам показати, оце коли ми їздили ввечері на Дніпро, ми перед тим заїжджали, обрали мені купальник. Я вам не показала в той вечір. Купили ось такий новий купальник, ще навіть ось підготувала ножиці, щоб зрізати. Брали в жасмін. Ось такий. І верх, ну тут верх ви не зрозумієте, чесно кажучи, який тут він, тут треба на мене дивитися вже в зібраному вигляді, як він буде виглядати. А по ціні він обійшовся мені двісті.
Окремо плавки і окремо верх. Там можна було, до речі, дуже зручно. Можна було... Що, Сашулік?
І собі купальничок.
Собі купальничок?
Ось на грудей.
Ні.
Та на грудей нема.
Ми зараз будемо збиратися. Сашулечка, цей купальник ще на тебе трішки завеликий.
Великий?
Так, там оце верх ще такий нормальний, а низ, це Сашульки просто подарували, він ще завеликий. Будемо заїжджати, купляти Сашульки купальник.
Угу. Бо без купальника, як до гору.
Да, ніяк без купальника.
Ага, ви ще прийшли.
Так от, я не договорила. З приводу плавок. Дуже зручно було, що можна було обрати, та й як і верх, так і низ, різні були по формі, поняли? І стрінги, і ще там завишена, ну така форма була, от більш така, як прямокутна, і на таких, таких тонесеньких бретельках.
Угу. Угу.
От, ну, я обрала ось такі. <clears throat> Дуже теж гарно сидять та по попі.
Вони прикольні.
Класні. Ну, а тут я ж кажу, тут і камінчики є, тут треба <laughs> вдягнути і потім показати, як він виглядає на мені.
Ага, вони дуже красиві ось.
Всім hello.
Три. Hello, my friend.
Hello, my friends.
Це, це я кажу, привіт, мої друзі.
Привіт.
А, їдемо, коротше, зібралися. Нарешті їдемо. Щось тучі якісь заходять, ну і сонечко щось теж виглядає. Ой,
Ага, шатає.
яка краса у на наші дороги.
Ой, Боже, добре.
Їдемо. Так?
О, так.
Нас ще тільки що о, запросили на дитячий день народження а, у басейн.
Так,
На наступному тижні будемо їхати спочатку на доросле, е, інше день народження поїдемо, а потім вже на дитяче день народження через декілька днів. Класно. Коли запрошують, да?
так.
Коли ще не всі виїхали і є кому запрошувати. Кажу, треба йти. Якщо запрошують, треба йти. Бо справді багато хто повиїжджав, а ті, хто залишились, отак от, от і спілкуємось всі разом докупки.
Ага.
Угу. Сауна. Просто, просто сауна. Май- Майже шоста, а у нас така спека. Ой, приїхали. Приїхали за купальником, да, Сашульчика?
Привіт.
Привіт, мадемуазель. Ось о, купальник, який хочеш. Да? Угу.
Мам.
А мені ось такий подобається.
З русалонькою. Ага, як у мене буде, да? Прикольно, зараз подивимося. Накупалися, пішов дощик. Така тучка. Вийшли, купили зато купальники. Сумку взяли ось таку. І вийшли, почався дощ.
Вже менше.
<laughs>
Та поїхали зараз
Ну, менше дуй.
Та й поїдемо, да, їдемо зараз.
подивимось, що воно там буде. Та може, може він зараз і пройде. Тут такий дощ, що на три хвилини.
Ми вже приїхали, такий класний пісок.
Вон інший берег можна так.
Ой, гляньте, як, як красиво.
Інший берег давай.
А це як завжди, знаєте, не встигли приїхати, вже хтось хоче їсти. Хтось вже змерз.
Я не змерзла.
Сашулечка не змерз.
Ви мене приставили.
<laughs> Ви мене що?
Приставили.
Прис... Заставили чи приставили?
Приставили. Ой, застав.
Прис... Приста...
Заставили.
Що, що?
Заставили.
Губи сині були. Мені було достатньо один раз окунутися і все. Якщо подивитися, вон, бачите, от, от там, то заводи димять.
Піднятись треба.
Там дощ, ось там заводи. Скупнулись один раз і все. Я кажу, мені цього достатньо.
Та класно, так, так добре.
Ну класно, ні, і все. Я б ще раз оце зайти сьогодні точно ні.
Саша, не сип пісок, Саша.
Саша собі знайшла друга теж Сашка гуляють.
Обережно, так високо хоч не кидай.
Женя.
Да. Я нарешті, нарешті в мене вихід.
Да, Женя нарешті вихід.
А ти бомбочку зробиш? Бомбочку. Зараз біжать. А хоч ти запусти.
<laughs> Вже граються, а я насолоджуюсь сонечком. Гляньте, як гарно. Добрий ранок всім. У нас сьогодні неділя. Ми прокинулися від спеки, включили кондиціонер, тому що на ніч, коли ми лягаємо, ми відкриваємо вікна. Якщо на вулиці є свіже повітря, ну, маю на увазі, не воняє якоюсь там проводкою, що останнім часом дуже часто, заводами, то ми залишаємо і спимо з відкритими вікнами. От. А під ранок вже прокидається спека, ми закриваємо і включаємо кондиціонер, і можна хоч якось щось рухатись, щось починати цей день. Це я прокинулась, зробила руханку, ще масаж щіткою не робила, трішки пізніше, коли в душ піду, зроблю. І зараз Сашулька каже: мама, зроби омлет на сніданок, буду робити омлет. От, а потім сьогодні ще плануємо поїхати теж на Дніпро. Але не знаю, як це буде відбуватися. Мабуть, трішки пізніше ми поїдемо на Дніпро, тому що Сашулька, привіт.
Привіт. А це вентилятор.
А, да, в А Т Б вчора купили. Ось такий вентилятор. Ні.
Бірочка. Ось так от рухаєш. Ось так от.
Ага, отак натискаєш. Ти там дочечка заправила постіль, скажи, будь ласка, я вже сніданок готую, треба постіль застілати.
Я с-
Іди застілай постіль. Знаю, що не хочеться, але треба. Ось я зараз буду готувати сніданок. А, поїдемо ми на пляж, а ще сьогодні а, треба дещо забрати з Комфі. Я чекаю смс, коли прийде, що, ну, сповіщення, що ваш товар вже прийшов. Що ми замовили? Ми замовили а, посудомийну машину. Ура! Моя мрія збулася. <laughs> Ми замовили посудомийну машину. Що, Сашуль?
Я ж там холодно.
Де холодно?
В кімнаті, там де я буду складати постіль.
Зараз кондиціонер. Сашулька вирішила сама виключити кондиціонер. От, е, ще оце дивлюсь на себе, дівчатка, ви не лякайтеся, це на голові чорті що. На другий день вчора були класні такі кудряшки, оце ніч поспиш, воно спекотно, вранці прокидаєшся, все. Якщо я роблю, наприклад, укладку, випрямляю волосся, так, то на наступний день нормально на голові. Там можна, наприклад, тільки чубчик помити, там висушити і все. А тут треба перемивати волосся, чубчик просто не помиєш і не підеш, тому що, <clears throat> ще раз повторюсь, після сну оце отаке, за крабіком підколола, зараз поїм, потім в душ піду. От, з приводу посудомийної машини. Замовили ми, замовили і чекаємо вже три-чотири дні, її просто в наявності немає на магазині. Оце сьогодні вона прийде. Покажу вам, яку замовили і чому ми замовили саме таку. Та я, в принципі, зараз вам можу розповісти, а потім ви трішки пізніше побачите. Замовили ми не таку, як стандартну, знаєте, що от можна, наприклад, її поставити ось тут от знизу, яка отак відкривається, от, ну, височенько. А замовили ми її е, е, таку, яка можна поставити на стіл. Ну, я бачила, що ставлять її ще отак от тут в кухні в самої. <clears throat> А це, але це не наш варіант, тому що у нас, ми спочатку розглядали цей варіант, але посудомийна машина по е, ширині вона починається десь від сорока п'яти сантиметрів. А тут у нас сорок шкафчик, і вона сюди, коротше, <laughs> не влізає. Тому ми зупинилися на іншій моделі, яку можна поставити на пральну машину. От, ну я вам покажу, ж кажу, сьогодні вам покажу. Що це за бульба? <laughs> Гляньте.
До речі, не люблю готувати омлет. Самий смачний омлет, який готується вдома тут у нас, це готує Женя.
Ого.
В нього якось він смачніше виходить, завжди пишний, а в мене завжди ось таке. Не знаю чому. П'ю каву, Женя п'є
Чай.
чайочок, да, і ви, він вирішив подивитися, скільки буде коштувати оновити страховку на автомобіль. От, будь ласка, страховка тепер за оновленням буде коштувати на машину чотири тисячі чотириста на хвилиночку. Напишіть, до речі, скільки у вас буде коштувати. От у нас в Запоріжжі це саме звичайне, да? Звичайне страхування.
Ні, ну, звичайно, там, ну, автоцивілка.
Чи там автоцивілка. Ну, от чотири тисячі чотириста. Да, раніше було, скільки, не пам'ятаю, дві тисячі двісті, да? Чи, чи тисяча сімсот, я вже і не пам'ятаю.
Да, мені сосиску.
Заїхали по дорозі. Сашулік. Кажу, дивлюсь на кекси, треба вдома приготувати кекси. Давно їх не готувала, а такі смачні тут.
Що ще, Кать?
Може, кексів візьмемо? Сказати, що немає місць, це нічого не сказати. Ледве знайшли <laughs> місце.
Да, давай я трошки ще під'їду.
Нащо ти будеш в гілках?
Щоб жопу не поцарапало.
Машин дуже багато, мені здається, більше, ніж в тому році, да?
Ага.
Просто дуже багато машин.
Я ще трошки під'їду. Подивись.
Але щось я дивлюсь, якісь тучі знов, <laughs> як вчора, так? Може, не так хоч буде спекотно.
А, може парасолька і не треба буде.
А може, не треба, ну, зараз подивимось. Ні, здається, треба. Мені здається, треба. Людей повно. Та з цією парасолькою то ще й квест. Сижу, тримаю, коли дуже сильний вітер.
Поливаємо, щоб вона росла краще.
Да. <laughs> До речі, вже прийшла посудомийка.
На, тримай.
Написано було шістнадцять нуль нуль.
Я зараз.
А то чекали, чекали, думали, заберемо її е, до
Давай, давай, дякую.
Мам, ще, ще.
пляжу. Але ні, будемо забирати вже після на вечір.
Так, ну я тут вперше бачу, щоб поставали прямо так посередині. Да?
Ну да.
<laughs> Раніше так не було. Ну, людей насправді дуже багато. Фух, а сюди нагору трішки вийшов і одразу хочеться ще раз скупнутися. Бо спекотно. Ми вже вдома. І забрали якраз по дорозі посудомийну машину. Да. Що тут воно додатково? А, тільки воно йде. Ось такі і ще така.
А що це таке?
А що це таке? Я не знаю.
Не знаю. Це для міцності.
<laughs> А, мабуть. А, і вона одразу йде, да? Оце тільки защитна якась штука.
Угу.
А що це? Що, от- отак?
О!
Ну, знімаємо одразу.
А, отак.
Ого!
Ух ти. <laughs>
Ох, тишка.
А, ось і фейс.
А, понятно. <laughs> Ого!
Сашулік, нічого не видно.
Ничего.
Ану. Ага.
Так.
Ну, ціла, да?
Так, та я ж хочу подивитись, щоб все ціле було.
Все. Да, ціла, начебто нормально все.
Серединка.
Тут же серединка така. А, ось. О. А це ще, знаєш, що треба прослідкувати, щоб о, печать була, да? На гарантію.
Це, це що таке?
Якось, чи ні? І ще якийсь шланг.
Це що таке?
Ну, це шланг для підключення. Я думаю.
О!
Угу.
Ось таке, яке зараз буде йти.
Угу.
Ми зараз порівняємо його просто зі шлангом пральної машинки. Чи є шланг з пральної машинки, може цей коротший?
Ми ось такі ще взяли таблетки.
Таблетки українські, бо тут прапор України.
Угу. Ні, це не українське, це по кольору воно так схоже, але замовляла через O L X. Так само сіль, ну покажи, яку сіль. Ось таку, да, німецька.
Німецька.
І Женя зараз насипає туди. Вже поставили, все підключили. Треба зараз буде запускати її вперше.
Угу. Треба ще води налити. Так, на швидку.
Запустили.
На швидку було написано. Оце швидка, типу.
Угу.
Ну і все.
Все, а там не треба?
Більше нічого не треба.
Ну, і так, власне, вона буде і стояти. А зверху поставимо микрохвильовку.
Прикольно.
Ну, от і все. Стоїть машинка. І одна, і друга. Чудово просто, чудово. Плівку будемо знімати, ні? Чи
Ого,
Поки ні.
поки не, поки не
тату, подивись, оце,
Давай, хай вона трошки.
будемо?
оце.
Так, у нас трішки вечірньої роботи, Женя поливає. А я тут вирішила трішки сапкою попрацювати і дивлюсь, що скоро буде квітнути у нас гібіскус. Ось, бачите, квіточка. Скоро буде, а тут щось нема, не бачу. Проте дивлюсь, що вже вдруге починає квітнути а, чорнобривці. Ось, ось тут теж багато квіточок, там ще повторно квітне. Ось тут так само буде. Прийнялись так кущики добре.